Ну тут красота у тебе, Сергій. Так, ми ще у Сергія, в Тисменичанах. Коней в нього тут капець. А яка тут краса? Тут що, самі бельгійці, Сергій? Що це?
Так.
Що це бельгійці?
Оця з Чернівців, ця по бретонах і по цьому, по герою.
Ага, це одна. Це перша, так?
Це одна. Від Василія. Там з Чернівців.
Та я знаю. О, це одна лошичка тут. Але ні, там є ще зараз коні.
О.
Це одна лошиця, стійте, стійте, мов. По герою і по бретонці кобилі. А це все бельгійці, так?
Так. Це маленький, <clears throat> це на саме менше.
Це коник, жеребчик, так? Це найменший, так? Але файний теж. Так, такий жеребчик пішов вже від нас.
Оце щось таке, немає такої ноги. Е?
Та але що ти, як немає, дивись, яка кобила.
Ні, ну напроти тих немає, що.
Ну але дивись, яка вона велика.
Але на. Ні, ну то нам всі, не всі привезли з Нідерландів, з Бельгії.
Ну це краса. Коні ці привезені, так?
Ну а як, блін, ці документи, я всі повністю чіповані.
Це все з документами, так? Ох, які кобилки Сергій має, дійсно.
Всі з Нідерландів.
Отут краса сила. Це білогрива дуже файна кобила.
Близький перек має. А то, певно, що.
А це коник, так?
А то ні, то від. Та ні. Це Султан.
Я вижу, що це якийсь цей.
Султан.
Та, я чув так. То ще тут є жеребчик по султанові. Султан, син Харіка.
Так.
А по якій кобилі? Цей?
О, я кобилу не знаю.
Не знаємо, по якій це кобилі. Файний теж жеребчик. Ну це не бельгієць. Це майже бельгієць. Ну тут кобилки дуже файні в Сергія. Фест.
Всі спокійні.
Ця файна, фест. Ця, це всі моцні.
Де як чув?
Ага, типа потлаті ноги дужчі в тої і грубші, так?
Та набагато, ну весь це немає таких подлад.
Гнідої.
Але це таку голову має, ну.
Ти що? Але як... Пес краса.
Якась полукровка, певне. Дивіться, яка ця дерешка. Це дерешка.
Типа що, бельгієць ще думаєш?
А так.
Але що ти, але яка моцна десь.
Це можна, дивіться, яка та, видиш, яка дерешка має. Яка дерешка, які ноги має.
Ох, то, ветко то.
Видиш, яка дерешка.
Ну, а у цей гнідої що?
Так, але дерешки такі оце.
Кілах. Лошиці такі фес файні. Маєш такі лошиці до віду. Ну, дережка такі бельгійка, та?
Ну, дивись.
О, таке має бути. Що? Це все продається.
Ну, ні, бач, гони їх туди.
Пес, отут вибір коней. Це все кобилки. Ну, білогрива безподобна, ти. Що ти кажеш, що ти? Та така дві патла в неї, чоловіче.
Ну, та не такі, як вже до Києва.
Ну та не такі, як тої, ну але. Чекай, одної дужче, одної. Дивись, як вона йде. Широка яка ж.
Зад файний має такий.
А це що? А, це та лошиця.
Ну, весь дай той бельгієць, але він малий, він йому 8 місяців, скільки.
Та, гурт. Та, то видко, що жеребчик.
Але весь він не я ж такий.
Вони трошки, чесно, були худуваті, і Сергій пустив їх на, ну, як привіз, ні?
А?
Ти пустив, вони повідпасалися, він навіть зразу не показував.
Худі були, ну.
Я їх видів ще на телефоні колись. Ну, вони тепер краще стали, вони зараз ще будуть краще, вони...
Та ми там на фермі були, розумієш?
Ну, то такі гніда, то такі бельгійка і та. Ну, гніда фест лежить. Я кажу, мені не на відео дивиться.
Я сюди, я вже спереду, а мене зараз не все забув.
Чекайте, ми це ще не всі показали, ота там жеребець стоїть такий з грубезними ногами, ні?
А не мусить сюди, мене не йшли. Я мусив сюди.
Капець класний.
Пасі трохи нема, треба дощу, Боже, казала, дощу на.
А то є дві білогриві, та? Чи то коник?
Так, ці білогриві.
Чи то жеребець? Дві є білогриві. Ще є одна білогрива. То є дві білогриві кобилці і є білогривий жеребчик там, та?
Я, нема?
То теж кобилка третя?
Всі кобили білогриві.
А то три є білогриві, значить. Дві такі більші, одна трохи.
Але видиш, це подивіться, яка ця.
А, це вже з волохати. Ну.
Видиш, це не волоха?
Так, а от тут є ще одна білогрива. Тут фес батлаті ноги. Ну, це капець. Кучери. А є та, і ще є одна, там трохи менша. Теж капець класно. Та то всі файні сірі.
Видиш, то лапа.
А, та то лабіще.
То жеребчик. Ну, жеребці, пане, Вася на самої і дорожки на сама, пане, грубша нога.
Ото наймоцніший жеребець між жеребчиком, так? Є ще така, то є три білогриві.
Оці дві так би разом, ці дві, там якісь модні документи мають, а за цих дві.
Оці дві.
Так, я за них на саме більше навіть гроші заплатив там.
Та кучерева фест гриву має.
Не знаю чого. А ти дивися, оця нога.
А це жеребець пішов.
Так.
Жеребчик. А по скільки їм віку? Цим лошатам?
У мене от є на телефоні. Переважно всі черневі, так?
То що, якраз по рокові, так?
Червень.
Що?
Курокове, там іду, одна є третій місці, один це у мене є, ну, є документ.
Якщо з червня, то по рокові. А котрі?
Так.
Ох, жеребець буде мосний. Такий бельгієць.
Десь ноги вже не.
Фест, це капець, що ти? Де таке?
Це вам мені подобається. Це білогрива і дерешка, і гні. Та не всі файні.
Котра?
Якби не було тих, то були би то ті, знаєш, якби всі файні.
Мені білогрива навіть та, що з меншими патлами дужче подобається.
Яка?
Я би навіть не дивився на ті патли. Хоч може вона чуть-чуть має щось доміщеного, але вона феста файна лишиться теж.
Так? Кожному своя, Вась.
Ну. Ти і сіра файна, то такі та масть у бельгійців, то такі така переважно, ні?
Видиш, оцей лошук. Лошук, так.
А, ще є жеребчик. Скільки є жеребчиків?
Три.
Три жеребчики і 5 кобилчиків?
Одного масть. Видиш, яка масть?
Файно, ні?
Йому треба ще Вася вколоти раз від глистів, певне, буде.
Ще такі є жеребчики.
Ми йому обробляли, є.
Жеребчикові, так?
Ще ж чихаються ще, ні? Треба раз полапати і може вколоти.
Три жеребчики, Сергій.
Так.
І скільки кобилок? 5?
5 кобил.
Файно. Оце табун.
Це вже тут коні такі серйозні. Підскажу, це тако.
І знаєш, що треба підростали.
Ну, це тако повипасати до осені, це маєш, оце маєш коні.
Так, це восени будуть дуже моцні коні, так Бог.
Це все весною вже може буде майже.
Дасть Бог нам дочекати, дожити.
Та.
І коням цьому.
Ну, це і кучері він ламе. Чи це кінь? Що це?
Ні, це, я тобі кажу, дві жовтих кобилки, ця гніда, та дерешка кобилка і це.
Кобилка. Це що модна ти кажеш, так? Ці дуже якісь документи модні. Три білогриві.
Три жовті. Три білогриві.
Три білогриві, три жовті.
Так.
Три жовті.
Дерешка і гніда. Решту все.
Дерешка гніда.
Ну, це теж.
Жеребчик один гнідий, другий гнідий, третій такий якийсь, навіть не знаю, що це за мать.
Так. Сталевий, дивись. Це теж нічого не бракує. Десь як мухи Васька виїдали.
Ну, а це по героєві і по цьому. А котра то її мама? То, що у Діми там у цьому? Чи та, що у Петра?
Та гніда, що в мене була.
То та, що у Петра, чи та, що...
Та що у Петра.
То це її мама, та?
І малий теж жеребчик має ногу. То що не такий, знаєш, ну.
Фес має, та?
Маленький.
Оце краса, оце ти табун маєш уже. Ти мечтав про такий табун, та?
Ха, це тут всі мечтають.
З бельгійців. Та мечтають всі, але...
Але хто мечтає, той хто ще хоче.
То і має, та?
Мечтати, то всі мечтають.
Ну це буде такий, це жеребець, та? Це буде такий жеребець, що просто...
Вася, мечтати всі мечтають.
Вагон.
Але треба ще хотіти.
Сірий, це такий жеребець буде моцний капець.
Треба цим бавити. Скільки у нас є лощет? У мене кожного року був.
Кажуть, що той лощек, що ти теж привіз саму. Юру викав, що капець. Я так хочу подивитися, що моцний фест.
А там? Казали, що тут. Та то бельгієць.
Та то просто капець казали.
Та він туди мав 600 кіля. Рік йому було.
Що страшне моцний.
Чи скільки йому?
Я його так не видів. Як ця мазь називається?
Це стальний держ, видиш, у нас нема такої маси.
А які то там у Польщі є така мазь плямиста? Забувся як то.
Тарантова чи?
Тарантул, о.
А, це...
Ні, але кажу, є така мазь там тарантула. Тарантула, чи як то правильно?
Приїм соле.
Оці білогриві. Це хто хоче, я такого скажу, дивіться, ну, шанс є тепер, ціни невеликі, наскільки я знаю, ну, для таких коней, для бельгійців, ціни досить нормальні у Сергія.
Та великі чи не великі?
Ну, то для таких коней, коні породисті.
Такі коні, ну.
Подлук таких коней, я рахую, що ціни нормальні.
Коні всі, яка на нідерландські документи ми брали на фермі в Нідерландах.
Ну. І тут хто хоче, дивися, тут можна таку пару собі білогривих підобрати, взяти, ну, які хочете.
Та всі з одної ферми.
Можете і дві білогриві, меншу і більшу, а можете і дві великі, ні?
Дай ну, дай ну, дай ну, дай ну, дай ну, дай ну.
Підпарувати. Тут собі такі дві кобилці берете, і тепер якраз їх учити може буде. І собі вчиш їхати.
Та ще ні, ще на осінь.
Ні, але підучуєш, ну, щоб були ручні.
А це би людям, це дати зерна, це дати зерна.
Це так згодуєшся, що це буде як вагони.
У нас тут вода, вода і трава.
Фес файні коні.
Це дати зерна ще від глистів. Ми і від глистів давали і то все, але все одно є. І я давав два рази чи три від глистів, але все рівно є, бо тут.
Листи віще.
Сила, коні сила. Хотів би я впав на коліна. Капець. Можна, то що парочку цих сірих, ну тих нема, дерешів таких нема тепер, але Сергій би їх треба привез, довезе.
Довезе.
Допарує все, що хочеш. Ну, білогриві можете брати дві. Можна підпарувати гніді дві собі, ту світлу, котра то ще.
А світло з озером можеш підпарувати.
Може, та, може з одіром.
З тим озером і цю світло. А то парувати вас. Та то...
Ні, ну хто любить собі пару. Я, наприклад, постійно люблю взяти пару.
Ні, ну дивись, ну це...
Так як ти цю привіз до мені, так лошичка, ну, капець, безподобна.
Ні, ну дивись, ну дивись, ну...
І тепер їй треба таку саму до пари. І котру її.
Дивись.
Оця може лише їй підходити, світла.
Яка?
Ну це о, трохи, і то вона темніша набагато. Але щось таке похоже.
Та ці дві лошиці якраз пара, подивись.
Та.
Дивись, там зразу, дивись, я обійди, там проточене, там все однакове, все однакове.
Дикі ноги. Все однаково. Ну. Лаби однаково волохаті.
Тато що менше, подивись, які проточене все. То що та трохи менше.
Це не можна любуватися, я вам чесно.
Але воно дуже. Подивись, проточене дві однакові. Так. Проточене дві такі, дві однакові.
От це і така проточена, і то, і та.
Дві однакові.
Починається з лесини і йде на тонке, ну. Ну це такі дві, та. Тут класти одну під руку, одну це.
Ну, встань, думаю, подивись, якраз зніми.
Та що тут краса, чекай, бо тікають.
Та, ну, то...
Це реально краса, а? Сильнико.
Так і є. Ну, дати їсти.
Тут навіть якби хотів вибрати з цих трьох, я би навіть не знаю, розтірявся. Не знаю, яку би.
Ти можеш уявити, якби на них поставити ще тіло, таке, як має бути тіло, бо в них було тіло.
М'ясо, ну.
Бачиш, ну зістань, там вони не йшли.
Дуже файні коні тут. Тут ніхто не поспорить, коні капець. Тут такий цей табун відділив молодняка цього. Такий моцного-моцного. А що цей жеребець не буде бушвити, як сплекається? Який буде жеребець?
Як не буде, треба дати їсти. Вони з ферми приїхали худі.
Та я знаю, бо я видів.
Там нема такого, не знаю, чи похід не було, чи що, просто чи сіно і вода.
Та повідлучували, вони трошки підсідали. Були та й так і перевели на сіно нім.
Та я знаю, як то було, я. В неї були худі, у мене є фотографії, я там купував, там
Так, так. Вони тепер набагато краще. Я кажу, вони до осені будуть, що тут, медведь?
набагато. Та не попідростали, я тобі скажу. Там маленькі ще був. Ми ще їхали довго, два місяці далі їхали.
Чекав на них, так?
Та вони там були 2 місяці.
Ох, та йдуть, а ну-ну підгони.
Вони там були 2 місяці, в Польщі були 2 місяці.
Ох, це йде. Йолки-палки. Бельгійці пішли, а? Най тут будуть, най будуть. Що? Та, а дві, ці дві світла із цього, як файно. Сергій. Ну, куди ти б'є?
Такий табун з бельгійців. Тут упхалася одна бретонка. Це що по герою і той по султанові. То лише двоє тут таких, той по султанові лише і ця. Ох, як. Йолки-палки. Весь як той жеребець біжить, га, Сергій? Лаби грубецькі.
Це пса би комусь. Чесний вівчар.
Але пес тут пасе наш.
Два пси є тут.
Ну, такий класний.
Та комусь би то мені то в подарок. Так.
Песики у подарок.
Тут твою коні пса в подарок. Дав подарок.
Оце круто.
Ну і так. Білка і стрілка.
Такі класні пси, добрі, пасуть коні.
Тоже на вибір, два є. Два.
Теж можеш підпарувати можеш.
Білка, білка, стрілка. Ми їх назвали так. Перший в космос, знаєш, хто полетів? Дві суки, білка і стрілка. Називали, так само ми назвали їх. Ну, да, білка. Білка, стрілка.
Та трохи скромна, виш.
А це ж...
Вони роботу свою знають.
Коні є, купців нема.
Фест коники.
Коні дорогі, ну, але не інакше не можуть бути, бо треба щось заробити, нім перевезти, нім то.
Будуть, купці. Коні всі приїхали за границі.
Всі чіповані, всі. Там така книжка. Там така книжка, та не.
Та? А ця чіпована, що ти привіз мені?
Всі, та як так інакше не може?
Мусив, вона через границю не пускають нас, ні?
Та як інакше не?
Ну я кажу, я думаю.
Інакше не може бути.
Там якісь прививки, я видів, є.
Всі є. А інакше не можеш перевезти. Там хто розказує, що перевезе, там. Ми виділи таких є.
Що пишуть, кажуть, що які хоч стільки напишуть років, та?
Паспорт напишуть.
Та то нічого не може, ми туди питали з того поляка, ні? Кшись. Він казав, нічого не можеш зробити, не підробити, бо там капець.
Ну. Поляк всі бої України.
Він туди розказав, каже, я нічого не зроблю, не можу, бо то кримінал.
Поляки є, що навіть боються мені продати коні. Просто продати, бо у другу країну навіть. Другу країну. Було таке, що я давав там тим полякам одним номер телефону, що я вже в них купував, щоб вони не боялися, ну, вони всі навіть будуть продати, як сюди продати, як то.
Сказали, щоб це, та?
Кожен розказує. Та виділи, ми перевеземо, то ніхто не перевезе. Забудьте, викиньте з голови собі. Колись, може, і перевозили, а тепер так з перевіз, щоб загримів, ні? А то тобі не пачку цигарю перевезти.
Так, колись, може, якийсь час був інакше.
Все офіційно, все повністю.
Все йде там, все офіційно. Всі коні з документами, все.
Може привезти комусь щось під заказ навіть.
Ну ця красавиця, якщо не продасться, то піде до тої до пари колись. Треба
Може вже брати. Бери дві.
до Орденки.
Лиши, що до тебе? Honda CR-V.
Хонда.
Бери дві. Хонду лишити. Вибирай собі пару.
Файні, ті дві файні. Та то всі файні, що ти.
Нам вже треба ще не.
Не маєте чим поле їхати? Дуже файні коні.
Я ще спереду таку познімаю бочок. Назад вперед.
Фес зад колени, ні? То і у цієї колени фес зад, і в той, то у них всіх зади такі розколені. Що? Моцно лишить. Треба щось брати, не знаю навіть яку. Чи білогриву. Білогривих давно не мав. Колись мав такі кобили білогриві файні. Це теж білогрива дуже файна, трошки нога менше лохата, але грубецька нога. Кучерява грива, фес лишиться. Кобила буде з неї. А що це? Ну мені що стало шитя вдає, що теж фест таке.
Не пили нині, зараз той роботяга прийде на качалку води.
Ну, Володі десь не було, Володя загуляв, так?
Ні, ми мали другу роботу дотепер. Другі плани мали бути нині, але.
Так що номер лишу Сергія в описі. Може навіть закріплю у коментарі десь під відео, щоб дзвоніть, кого буде цікавити.
Навіть туди, от, де стань, ми їх зараз проженемо їх.
Туди?
Стань там на початку, ще далі є туди. Як біжуть. Ні, ні, зараз туди, ва.
Я поняв за це. Давай мені ще світик цей телефон, маєш?
Що?
Ще тако знім.
На. Я стань туди, вот, туди, вот.
От на один так знімлю, на один так.
Я свій сам дома.
Скинеш мені.
Вася, годиш? А два далі, далі, далі.
Вони піджени тільки, давай, а вони бігли так.
Я тут Я коло песиків цих підсіду. Де? О, оцей мені файний дався борода.
Все в подарок, хто бере коні, все в подарок.
Песиків подарок.
Вони інспектор сюди всі.
Тут файно, Сергій.
Білка і стрілка, подарок.
Так, ми їдемо ще один табун покажемо. Ще їдемо один табун покажемо, так? Сергій.
Що?
Ще один табун кобилів покажемо. Ох, ті йдуть, давай. Ох, аж земля трясеться. Це краса. Яке це все, як це бігає файно, ці бельгійці вони так біжуть, капець.
Файно вас, ні? Ходи, подивися, чи це.